У дитинстві хлопчик, який і розповів про зустріч з маленьким принцем, намалював свою першу картинку – удава, який проковтнув слона. Дорослі, які побачили малюнок, вирішили, що на ньому зображений капелюх, і порадили хлопчику замість малювання зайнятися вивченням науки. Саме через критику хлопчик цей втратив віру у себе і припинив малювати. Пройшли роки, і цей хлопчик подорослішав. Він став льотчиком та облетів майже увесь світ. Одного разу його літак зазнав аварії в пустелі Сахарі. Льотчик спав на піску, коли його збудив тоненький голосок, що попросив намалювати баранця. Льотчик намалював ту єдину картину, яку вмів. І яким же був його подив, коли дитина вигукнула, що йому не потрібний слон в удаві. Тоді пілот намагався намалювати такого баранця, на якого чекав малюк. Врешті він втратив терпіння і намалював звичайну коробку. Хлопчик залишився дуже задоволеним, адже він зміг побачити там такого баранця, якого саме хотів. Таким було знайомство льотчика з маленьким принцем, яке з часом переросло у дружбу. Пілот дізнався, що маленький принц прилетів з іншої планети, а саме з астероїда Б шістсот дванадцять. Його планета дуже маленька. Із заходом сонця він міг милуватися за день сорок три рази, лише переставляючи стілець. Хлопчик розповів, що на його планеті ростуть як корисні рослини, так і небезпечні, такі як баобаби. Якщо вчасно не відрізнити їхні паростки від інших і не вирвати їх з корінням, вони швидко знищать планету, розірвавши її своїм корінням на частини. Щоб цього не трапилося, у маленького принца було правило: прибрався сам уранці, ретельно прибери свою планету. На п'ятий день знайомства льотчик дізнався про таємницю маленького принца. На його планеті жила незвичайна квітка, якої не було ні в кого в світі. Спочатку з'явився крихітний паросток, не схожий на інші квіти. Згодом на ньому з'явився бутон, який довго не розкривався. Коли ж усі пелюстки відкрилися, маленький принц із захопленням побачив справжню красуню. Але у неї виявився важкий характер.
Квітка красуня була гордовита й вередлива, але маленький принц завжди турбувався про неї. Накривав скляним ковпаком від вітру, поливав, піклувався про неї, але троянді неможливо було догодити. Своїм вередуванням вона замучила маленького принца. Хлопчик, який приймав близько до серця все, що говорила красуня, відчув себе дуже нещасним і вирішив покинути красуню троянду і відправитись у подорож. Коли він прощався з прекрасною трояндою, та раптом вибачилася, побажала йому щастя і зізналася, що любить маленького принца. Маленький принц відправився у мандри по астероїдах. Він хотів чомусь навчитися. І саме головне – знайти справжніх друзів. На першій планеті жив король. Його мантія покривала усю планету. Він був дуже величний і любив віддавати накази. Для королів усі люди є підданими, і ще він не терпів непокори. Король запропонував маленькому принцу стати міністром юстиції і судити старого пацюка, який вночі дає про себе знати. Але маленькому принцу ця посада не сподобалась, він не хотів нікого засуджувати. Зі словами «Дивні люди ці дорослі», він покинув планету короля. На другій планеті жив Шанолюб, який вважав себе найкращим, найчепурнішим, найбагатшим і найрозумнішим на планеті. Саме тому він просив маленького принца час від часу плескати у долоні. За п'ять хвилин такі одноманітні розваги набридли хлопчику, і він покинув Шанолюба. На третій планеті жив п'яничка, який сидів перед цілою батареєю пляшок, порожніх і повних, і постійно пив. Четверта планета належала ділкові. Цей чолов'яга був такий заклопотаний, що коли прийшов маленький принц, навіть голови не звів. Він вважав себе людиною вельми поважною, бо завідував зорями, лічив і перелічував їх, хоча це й дуже важко. А ще він сказав, що володіє зорями, бо до нього ніхто не здогадався ними заволодіти. Хлопчик швидко покинув заклопотаного ділка, тому що не зрозумів, як можна володіти тим, що йому не належить.
П'ята планета була з усіх найменшою. На ній тільки й ставало місця, що для ліхтаря та ліхтарника. Маленький принц ніяк не міг збагнути, навіщо серед небес на планетці, де немає ні будинків, ні жителів, потрібні ліхтар і ліхтарник. Щохвилини ліхтарник гасить ліхтаря і знов його запалює. Маленький принц і захотів би залишитись на цій планеті, але місця на ній для двох би не вистачило. Тоді він подумав і сказав: праця ліхтарника має все ж якийсь сенс. Коли він запалює свого ліхтаря, буцімто народжується ще одна нова зірка або квітка. Коли гасить ліхтар, буцімто присипляє зірку чи квітку. Гарна робота, вона таки справді корисна. Ліхтарник єдиний, хто не думає про себе. Шоста планета була вдесятеро більша від попередньої. На ній жив географ, який писав грубезні книжки, але не знав, чи є на його планеті гори, океани, міста, річки і пустелі. Сьомою планетою була Земля. Вона була найбільшою з усіх, на ній мешкало десь із два мільярди дорослих, але маленький принц чомусь опинився у безлюдній пустелі і уже злякався, що помилково залетів на якусь іншу планету. Аж тут у піску щось ворухнулося. Це була гадюка. Вона розмовляла загадками, і їй було дуже шкода маленького хлопчика, що опинився сам на цій великій планеті. Одного разу маленький принц потрапив у садочок, де росли сотні троянд, і відчув себе дуже нещасливим. Його квітка запевняла його, що вона на всьому світі одна єдина така, а ось тут було п'ять тисяч таких самих квіток, лише в одному саду. Він упав на траву і заплакав. Саме у цей час з'явився лис. Лис розповів йому про себе і сказав, що якщо принц хоче бути його приятелем, він має приручити лиса. Потім розказав, як це роблять, а ще відкрив свою головну таємницю. Вона дуже проста. Лише серце добре бачить, найголовнішого очима не побачиш. Твоя троянда, сказав лис, дорога тобі тому, що ти присвятив їй стільки часу.
Люди забули цю істину, але ти не забувай. Ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Маленький принц повернувся до льотчика, розповів про знайомство з лисом, і вони ще довго розмовляли. Але льотчик теж був дорослим і думав лише про те, як полагодити свого літака, а ще про те, що від спеки дуже хочеться пити. І вони разом вирішили пошукати в пустелі колодязь. Нарешті, на світанку, льотчик і маленький принц знайшли колодязь, але він був не такий, як усі колодязі в пустелі. Цей був схожий на справжній сільський колодязь, хоча поблизу не було жодного села. І льотчик подумав, що бачить сон. Він повільно витяг повне відро води. «Мені хочеться цієї води», – сказав маленький принц. «Дай напитись». Він пив, заплющивши очі. «Люди на твоїй планеті, – промовив до льотчика маленький принц, – викохують п'ять тисяч троянд в одному саду і не знаходять того, чого шукають. А те, чого вони шукають, можна знайти в одній єдиній троянді, у ковтку води, але очі не бачать. Шукати треба серцем. І льотчик зрозумів, що хлопчик хоче повернутися додому на свій астероїд Б шістсот дванадцять. Вночі, промовив маленький принц, ти подивишся на зорі. Моя зірка дуже маленька. Я не можу тобі показати, де вона, та це й краще. Вона буде для тебе просто одна з численних зірок. І потім я тобі дещо подарую. У кожної людини свої зорі. Для одних, тих, хто подорожує, вона дороговказ. Для інших це просто маленькі вогники. Для вчених зірки – наукова загадка. Для мого ділка вони золоті. Але всі ці зорі німі. А ти матимеш такі зірки, яких більше ні в кого немає. Я житиму на одній із зірок. Я там сміятимусь, і коли ти подивишся вночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються. Ти матимеш зорі, що вміють сміятися.
І маленький принц сам засміявся. Коли ти втішишся, ти будеш радий, що познайомився зі мною. Ти завжди будеш моїм другом. Тобі захочеться посміятися зі мною. Тоді ти відчиниш вікно, і тобі буде приємно. Вночі маленький принц мав повернутися на свою планету, адже минув цілий рік з того часу, як він з'явився на землі, і його зірка стала саме над тим місцем, де він упав рік тому. Він мав повернутися, бо на його планеті лишилася троянда, така квола і така довірлива, а він за неї відповідає. Ми всі повинні відповідати за тих, кого приручили. Повернутися на свою планету маленькому принцу допомогла гадюка. Вона вкусила його, і він нерухомий упав на пісок. І ось минуло вже шість років. Я ще ніколи не розповідав цієї історії. Коли я вернувся, товариші були раді, що знову бачать мене живим. Мені було дуже сумно, але я казав їм, це втома. Тепер я трохи заспокоївся, тобто не зовсім, та я добре знаю, що маленький принц повернувся на свою планетку, бо коли розвидніло, я не знайшов на піску його тіла, і ночами я люблю слухати зорі, наче п'ятсот мільйонів дзвіночків.